Новий S7 має той самий DNK, що й модель X9 з революційним набором технологій. Це дає вам передові технології автоматизації для стабільно високої продуктивності збирання і можливість отримання відомостей точного землеробства про сільськогосподарські культури. Ось 10 найкращих технологічних досягнень. Розкішна кабіна. Кабіна S7 ідентична кабіні нашого найкращого комбайна X9. Забезпечуючи найвищий рівень комфорту, кабіна винятково добре обладнана, тиха і простора, з багатьма функціями, які можна побачити тільки в автомобілях преміум-класу. Скло від підлоги до стелі забезпечує чудову видимість похилої камери та навіть найширших жаток вдень і вночі. Кабіна також дуже зручна та повна безлічі продуманих деталей, які ви швидко оціните. Наприклад, двері оснащені електричним запірним механізмом. Це забезпечує герметичне ущільнення, а оскільки в кабіні створено позитивний тиск, пил не потрапляє всередину під час відкриття двері. Вам також сподобається комфорт. Система Active Seat 2 поглинає майже 90% усіх вертикальних рухів, забезпечуючи розслаблюючу та плавну їзду. Кабіна також повертається на 16 градусів вліво та вправо. Перфорація на спинці забезпечує вентиляцію повітря та зберігає прохолоду, а для максимально комфортного водіння без напруження доступна також функція масажу. Крім того, зручні підніжки дають можливість зберігати розслаблену позу впродовж довгих днів збирання врожаю. У стелі кабіни розташовано інформаційно-розважальну систему з сенсорним екраном. Система легко підключається до вашого смартфона, проста у використанні та навіть підтримує Apple CarPlay і Android Auto. Також є два динаміки та сабвуфер для чудового всебічного звучання. Потужні дисплеї. Додаткові розміри новітнього дисплея G5 Plus Command Center з високою роздільною здатністю значно покращують керування комбайном, оскільки ви можете спільно використовувати більше інформації на одному екрані. Маючи надшвидкий процесор, дисплей відрізняється високою оперативністю і включає потужний набір програмних додатків AutoTrack, DataSync і зв'язок JDLink Connectivity. Виберіть розширену ліцензію G5 і ви отримаєте наші найпопулярніші функції точного землеробства: систему Starfire RTK, спільне використання даних, отриманих у полі, AutoPath і систему синхронізації машини John Deere Machine Sync для простого завантаження даних у процесі роботи, а також засіб автоматизації розворотів AutoTrack для ідеальних траєкторій на поворотних смугах. Ви навіть можете встановити додатковий дисплей для спеціальних програм, таких як складання карт врожайності або навігації. Новий дисплей на кутовій стійці також відображає всю інформацію про вашу машину, наприклад, рівень палива та дані про роботу двигуна.
Автоматизація налаштувань збирання врожаю. Ми розробили абсолютно нову та просту у використанні систему допомоги оператору для управління пріоритетами збирання врожаю. Автоматизація налаштувань збирання врожаю враховує кожне зерно, забезпечуючи досягнення цільових показників врожаю за годину. Потрібно просто встановити цілі та граничні значення, як от втрати зерна, його якість і чистота, а комбайн S7 подбає про всі необхідні налаштування. Система оснащена новою технологією визначення втрат та постійно аналізує продуктивність у порівнянні зі встановленими обмеженнями. Регулювання виконується автоматично для оптимізації роботи комбайна та забезпечення того, щоб ці обмеження не перевищувалися під час усього процесу збирання врожаю. Предиктивна автоматизація ходової швидкості. Тепер до складу технологічного пакета Ultimate моделей S7 входить найновіша система предиктивної автоматизації ходової швидкості. Ця система є першою в галузі, що використовує кілька датчиків для прогнозування майбутнього потоку врожаю і на основі цього прогнозу підтримує оптимальну швидкість комбайна. Крім того, дві камери, встановлені спереду, постійно сканують врожай задовго до жатки та автоматично налаштовують швидкість руху комбайна залежно від поточного стану врожаю. Коли ви додаєте систему автоматизації налаштувань збирання, це означає, що вам не потрібно постійно вносити корективи для роботи з полеглою культурою чи інших ситуацій в полі. Максимальна потужність комбайна використовується повністю та підтримується упродовж усього часу збирання врожаю. Суперуніверсальний ротор. Ротор великого діаметра однаково добре працює з дрібнозерновими та великозерновими культурами, тому S7 може задовольнити потреби багатокультурних сільськогосподарських операцій. Подавання на 270 градусів забезпечує рівномірне завантаження, а скошена культура обертається до 2,5 разів, створюючи набагато більш ефективну площу обмолоту, ніж традиційні концепції барабанів. Масивний ротор діаметром 762 мм забезпечує величезну інерцію для чудової сепарації. Точний приймач Starfire. Новий приймач Starfire 7500, вбудований у дах кабіни і відкалібрований на заводі, забезпечує підвищену точність. Сигнал SF1, включений у базову комплектацію InBase, забезпечує точність між проходами 15 см. Ви можете перейти на нову ліцензію SF-RTK, яка забезпечує точність між проходами до 2,5 см та п'ятирічну повторюваність без необхідності використання сигналу базової станції.
Датчик зерна. Датчик зерна Harvest Lab 3000 надає цінну інформацію про ваше поле, яка може змінити ваш метод ведення сільського господарства. Кожну секунду збирання врожаю він записує і відображає точні дані вимірювання вологості, білкового крохмалю та олії для широкого діапазону культур. Це дає вам можливість зберігати окремі партії врожаю залежно від якості культури та розпоряджатися ними. Ця система також надає важливі дані для аналізу того, як внесення поживних речовин вплинуло на врожайність, вміст білка чи олії. Це надає вам можливість краще порівнювати сорти сільськогосподарських культур та з впевненістю планувати внесення добрив у наступному сезоні. Точне вивантаження. Шнек оснащений тим же регульованим вивантажувальним кожухом, що й X9, який забезпечує вивантаження без розсипання. Якщо ви додасте пікову норму вивантаження 150 літрів за секунду та опціональну систему синхронізації машини John Deere Machine Sync для автоматичного керування причепом, комбайн S7 змінить вашу логістику збирання врожаю. Удосконалений подрібнювач. Система управління пожнивними залишками була модернізована, покращено розподіл залишків та знижено енергоспоживання. Тепер комбайн оснащено ножами XL, що встановлені на моделі X9. Ці ножі мають заглиблення як м'ячі для гольфу, що забезпечує низький рівень опору. З боків комбайн було оснащено додатковими вентиляційними отворами, щоб зменшити протитиск і поліпшити потік повітря на решеті системи очищення. Гідравлічний привід розкидача також був замінений більш ефективним механічним приводом, що забезпечує рівномірний розподіл для найширших жаток. Harvest Motion – ефективна система витрати палива. Підвищення ефективності управління пожнивними залишками є однією з серій змін у системах приводу комбайна, які допомагають досягти значного підвищення ефективності використання палива. Це технологія, яку ми називаємо Harvest Motion. Ще одним важливим компонентом Harvest Motion є новий двигун JD14X, який добре зарекомендував себе на нашому комбайні X9. Замість роботи на рівні 2100 обертів за хвилину він забезпечує ефективну потужність на 2000 обертів за хвилину. Це було досягнуто завдяки великим змінам у системі керування потужністю двигуна та оптимізації швидкості найважливіших компонентів збирання врожаю. Моделі з пакетом технологій Ultimate також оснащені інтелектуальною системою управління живленням. Це не просто дає вам короткочасний форсований наддув для продовження збирання врожаю під час вивантаження. Ви можете отримувати доступ до інтелектуальної системи управління живленням під час збирання врожаю Harvest IPM упродовж усього процесу збирання врожаю, встановивши максимальну потужність на рівні 105% в рамках технологічного пакета Ultimate. Нові комбайни з цифровими технологіями. Погляд у майбутнє збирання врожаю.